5 липня в Івано-Франківську відбулось відкриття нового відділення на базі обласної психоневрологічної лікарні номер 3. На відкритті були присутні представники влади, директор воєводської спеціалізованої психоневрологічної лікарні імені Святої Ядвіги Кшиштоф Назімек, а також президент благодійної французької організації Мішель Рампельберг.
Стан психічного здоров'я населення – це питання національної безпеки держави, населення якої перебуває під впливом екстремальних, економічних, екологічних і виробничих факторів. Важливо те, що нарешті змінено уявлення про психіатричну допомогу у вузькому розумінні цього терміну на більш широке поняття – охорону психічного здоров'я. Як зазначив голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк, відкриття відділення кризових станів є досить значною подією для області, а люди, які допомагали у цьому, є прикладом для всіх.
Усім прикладом, що як потрібно жити, як потрібно працювати, як потрібно допомагати ближньому. Це дуже великий приклад людяності, відношення до людей, до суспільства.
Директор департаменту охорони здоров'я ОДА Роман Мельник зазначив, що відділення кризових станів обласної психоневрологічної лікарні номер 3 зроблено за всіма європейськими стандартами.
Це буде один із найкращих закладів, мабуть, в області. І це, повірте мені, це є відділення для найважчих хворих. Ви бачили, що зроблено воно згідно європейських норм, згідно сучасних вимог, так як воно має бути. Практично кожна палата обладнана відеоспостереженням. В палатах є абсолютно достойна, я вважаю, на сьогоднішній день мебель.
Дане відділення зроблено за європейською моделлю, а саме так, щоб пацієнти, які тільки поступили на лікування, не перетинались з тими, хто вже завершив його, розповідає директор воєводської спеціалізованої психоневрологічної лікарні імені Святої Ядвіги Кшиштоф Назімек.
To znaczy my mamy trzy oddziały psychiatryczne dla osób dorosłych przed wielu laty.
Це було зроблено для того, щоб попробувати розділити потоки збуджених пацієнтів, які лише поступають у збудженому стані, які потребують окремого догляду, можливо, нагляду, і, може, деколи дотримання певних методик утримування, і з пацієнтами, які вже лікуються, які йдуть на виписку. Бо не дуже є приємно, коли пацієнт йде на виписку, він вже в доброму стані.
Кожна людина потребує гідних умов для перебування у тому чи іншому лікувальному закладі, переконаний головний лікар обласної психоневрологічної лікарні номер 3 Мирон Мулик.
І що пацієнт, навіть такий збуджений пацієнт, який потребує спецдогляду, він не має бути, він має мати нормальні умови побутові, він має мати доступ до їжі, до води, Має мати нормальну білизну, він має мати свою тумбочку, має мати свою шафку. Він має право на людське поводження з ним зі сторони персоналу.
Після урочистого відкриття нового відділення на базі обласної психоневрологічної лікарні номер 3 та оглядання палат було посаджено дерево, а саме бук, на честь польсько-французько-української дружби та співробітництва у сфері охорони психічного здоров'я. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.